Всім привіт! Сьогодні 13 серпня. Пройшов рівно місяць після того, як я сіяв оцю пожнивну гречку після ячменю. Сьогодні приїхав подивитися, ну і показати своїм глядачам, підписникам, який вигляд вона має на сьогоднішній день. Значить, почала зацвітати. Висота приблизно, ну, більше 20. Десь отак, як подивитися, ось на руку поставив, значить, вже трошки більше 20. Ну, койде більше, де менше, є і дрібнішенька. Факт той, що через місяць після посіву вона вже почала зацвітати. Така гречка. Сонях той, що ось я тоді знімав, вже відцвівся. Квітнув, мабуть, не більше 2 неділь. Бджілки в цьому році зовсім погано по меду. Не носили і цвів, бува, сиділи повністю вдома. Ну, а пожнивна гречка, надіємося, що щось трошки дасть і для бджілок. Уже пройшовся по полю, так койде є. Хоча воно ще ж не зацвіло. Є більшенький ось цвіточок, а є тільки-тільки починає. Ну, ще 9 година ранку, тільки начало 10. Сьогодні ночі прохолодно. Було 10 градусів, може, навіть трошки менше. Ну, отака гречка. Є смисл сіяти, є надія, що вона навіть дасть урожай. Багато зараз, ну, не то, що суперечок, а є тверджень, що не треба збирати урожай, тому що вона потім забирає культура багато при формуванні урожаю пожнивних рештків, для наступної культури це буде мало. Ну, це я в таке і вірю, і не вірю, того, що вона і при вегетації набирає, забирає багато, а ще більше, мабуть, віддає в ґрунт. Раніше ж нас мало вчили, що із чого формується чи урожай. В основному із того, що рослина поглинає вуглець, сонячне проміння чи енергія сонця, плюс волога, плюс достають біота, корме і формується урожай. А те, що там, то есть, <clears throat> і вегетативна частина, і, ну, да, і урожай, зерно. А от именно при формуванні зерна, що там ще більше витягує вона з землі, вона й віддає, мені кажеться, ще більше. Там, де росте щось, там і земля і структурована, і Родюча і все на світі. І росте там і біота, чи є. Так що таке. І в цьому році у нас взагалі тут благоприятніші умови для пожнивної гречки особливо. Я посіяв свою вже 31 липня, тому що не було, дощі проходять, не давали той. Вон де і бджілка вже літа, не бачу, чи видно, чи не видно. Ну, вже летить бджілка. Да, дощі не давали вбирати пшеницю, і після пшениці я тільки зміг посіяти 31 числа. Ну, вже сходи є. Посіяв, звісно, я собі рідше, тому що я вважаю, ну, це густувато. Ну, як хазяїн заказав, так я й сіяв. Це ж таке діло. Ну, красиво. Зараз, звісно, душу радує. Вирішив приїхати іменно, що через місяць і показати, яке є. Да, є і менше, ось хто знає, що тут. Або трошки гіршенька. Грунт гірший, чи може соломи. Та ні, за соломи навряд ли. А може і соломка, хто знає чого. Є більша, є менша. Тут ось краще набагато, і цвіточки вже прекрасно. Так що, надіюсь, через недільку вже вона буде квітувати і бджілкам буде куди летіти і щось брати. І звідси. Ну, не буде урожаю, хоча я на 90%, навіть трошки більше, впевнений, що урожай тут буде. Да, бджілки починають прилітати, койде є гудуть. Уже, так що. А не буде урожаю, так буде покровна. Гарна буде тут маса зелена. Так що отаке. Сьогодні вирішив зняти відео, який вигляд покровна чи пожнивна. Ну, ось це два рядка тут вийшло, наверное, в кучі, що широченьке рядочок. Ну, я ж кажу, красиво формується. Ну, це або вчора, або позавчора тільки почала перві викидати цвіточки. Тут нижченька, тут ще тільки-тільки. Ну, будемо наблюдати, показуватиму. Думаю, через недільку ще раз зніму відео. Так що прошу, кому цікаво, кому корисно, поставте, будь ласка, лайк. Тоді більше переглядів виходить. Хочеться донести і поділитись своїми думками, що я роблю. Може, хто повзаїмствує. Даже у нас у селі, <laughs> оказується, багато хто дивиться мій канал. Ну, це перший чоловік, який согласився посіяти так. А саме лучша пропаганда отакого землеробства із пожнивними культурами. Це, звісно, якби собрав він другий урожай.
Ото була б сама лучша агітація за таке землеробство. Прямим посівом посіяно, ні оранки, нічого. Вологи достатньо. Я ж кажу, в цьому році просто ідеальніші умови для посіву покровних. Багато хлопці посіяли, і гірчицю, і гречку сіяли. Так що є начало в цьому году. Думаю, що хоч та й бджілки тут буквально кілометр від моєї пасіки доставатимуть, щось нестимуть. Ну, а для землі дуже велика користь, не пустуватиме, накопичуватиметься вуглець, підвищуватиметься родючість ґрунту. Отаке сьогодні відео. Так що на цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.